Коли Ньюкасл перейшов під державне керування, чи очікували ви, що команда зможе повернутися до перемог так швидко?
When Newcastle were taken over by public investment fund, did you expect them to win the trophy this quickly?
And that would be my advice to him.
Саме за це вони поважали Темурі, за його характер і ставлення.
That's why they admired Temuri, because
You know, football, and do you feel that you could have maybe given more at the World Cup 2002?
Чи не було у вас відчуття, що ви могли б зіграти важливу роль на чемпіонаті світу в 2002 році? Тому так, рекорд буде побито одного дня, я в цьому впевнений.
the record will be broken one day. I'm certain about that.
Я маю на увазі, я не кажу, що я хочу, щоб так і було.
I mean, I'm not saying that I want it to be.
Alan, huge honor and pleasure speaking to the legend of the game.
Алане, величезна честь і задоволення спілкуватися зі справжньою легендою гри.
Firstly, how are you?
По-перше, хочу спитати, як
You
Very well, thank you.
справи.
said it was a busy week, busy few weeks, so.
Дуже добре, дякую. Ви сказали, що це був напружений тиждень, кілька напружених тижнів, так.
Yeah, it's been a heavy 2 weeks of celebrating and partying, but it's been such a long time, but it's never happened in my lifetime.
Це були важкі, важкі 2 тижні святкувань та вечірок. У мене давно не було нічого подібного. Навіть ніколи не було в житті, не знаю.
<laughs> That's why we've had such a great 2 or 3 weeks.
Ось чому у нас були такі чудові 2-3 тижні.
It's been amazing.
Це було дивовижно, дякую.
Thank you.
Чи святкували ви так після того, як закінчили свою футбольну кар'єру?
Have you celebrated that much after you finished your footballing career?
Не думаю, що я так святкував будь-коли в моєму житті.
I don't think I've celebrated that much at any time in my life. Never mind about.
Втім, залиште це.
I mean, I was lucky enough to win this lovely trophy to my left-hand side, the Premier League.
Я маю на увазі, що мені пощастило виграти цей чудовий трофей, чемпіонство прем'єр-ліги. Але ні, я ніколи не відчував нічого подібного.
But no, I've never felt like that. I've never <laughs> partied so much in my life.
Я ніколи так не святкував в моєму житті.
Winning trophies is not good for your liver, but we could certainly get used to it, and we certainly made the most of it.
Тож завоював трофей – це не дуже корисно для печінки. Але ми, безумовно, могли б звикнути до цього. Гадаю, вам буде легко описати, що це означає для міста і фанатів у Ньюкаслі.
You are the perfect person to describe what does this mean for the city and the fans in Newcastle.
Well, we've seen the scenes.
Ну, ми бачили, що це означає. Ми побачили, що це означає до людей на параді.
We saw in the what it means to the people in the parade. I mean, there was northwards of 300,000 people came out to watch the bus parade, and then when they presented the trophy on the town moor, that's what it means to people, because for some people like me, we've never seen it.
Я маю на увазі, що близько 300 тисяч людей вийшли на вулиці, щоб подивитися на наше святкування на автобусі. Та потім, коли команда презентувала трофей на міському стадіоні, ось що це означає для людей, тому що є досить багато вболівальників, які ніколи не бачили нічого подібного, ніколи не бачили цього, ніколи не були поряд із трофеєм.
We've never seen anything like that. We've never been around that a team has brought a trophy back to Newcastle.
Команда привезла трофей назад до Ньюкаслу.
They brought the old Fairs Cup back in 1969, but a domestic trophy was the FA Cup, and the last one was in 1955.
Команда вигравала Кубок ярмарків ще у 1969 році. Але останнім внутрішнім кубком став Кубок Англії, який було востаннє зіграно у 1955 році.
So that's why Newcastle have been that close. They've been to Wembley before, but had to come away as losers, both without me as a player, and with me as a player.
Кілька разів Ньюкасл був дуже близько. Команда вже бувала на Вемблі раніше, але кожного разу програвала.
On 3 occasions, we lost 2 cup finals and semi-final at Wembley.
Двічі це було без моєї участі, як гравця, та одного разу зі мною, тобто тричі.
So
Ми програли два кубкові фінали і півфінали на Вемблі.
it hurts when you don't win, and I think that's why it meant so much, and that's why you saw the scenes you did, because of the relief, because of the excitement, and because it actually, where it puts Newcastle now as a football club going forward.
Це дуже боляче. І я думаю, що саме тому це мало таке велике значення, саме тому ми бачили саме ті сцени, саме таке святкування. Це було хвилювання, полегшення, це було тому, як це підняло Ньюкасл як футбольний клуб, який рухається вперед.
That actually leads to my next question, because there was a feeling that this could be a turning point and more silverware is about to come.
Це фактично призводить до мого наступного питання, тому що було відчуття, що це може стати переломним моментом, а попереду у команди ще більше трофеїв.
Do you have that feeling as a Newcastle fan?
І чи є у вас таке відчуття, як у фаната Ньюкаслу?
Well,
Я дуже на це сподіваюся, але я скажу, що якщо Ньюкаслу пощастить виграти ще один трофей, незалежно від того, чи буде це наступного року, чи через 5, я не думаю, що це буде відчуватися так само, як перемога, яку ми щойно отримали.
I really hope so. What I will say is that if Newcastle are lucky enough to win another trophy, whether it's next year or 5 years or 10 years' time, I don't think it'll feel as good as the last one did, the one we've just won.
Але, звісно, Ньюкасл зараз інший футбольний клуб, ніж той, який був ще місяць тому.
But Newcastle are now a different football club to what they were a month ago.
Тепер це Ньюкасл Юнайтед, який виграв Кубок Англії.
They're now Newcastle United, who won the Carabao Cup.
А також треба мати на увазі, що у команди є дійсно чудовий шанс потрапити до Ліги Чемпіонів цього року.
And also bear in mind they've got a chance of getting, really good chance of getting into Champions League football this year.
А ще команда не робила значних трансферів протягом останніх 3 років через правила прем'єр-ліги.
And also, they haven't really signed anyone for the last three windows because of the PSR rules, which means they can go big again this summer.
А це означає, що клуб зможе знов витрачати багато грошей цього літа, але із командою, яку Ньюкасл вже має, з тими гравцями, які зараз є, з менеджером, який зараз є, якщо додати 3-4 дійсно топових гравців до цієї команди, Ньюкасл може бути в найближчому майбутньому знову успішним.
So with the team they already have, with the players that they have, with the manager that they have, if you were to add 3 or 4 really top players to that squad, then yes, Newcastle could be successful again in the near future.
Коли Ньюкасл перейшов під державне керування, чи очікували ви, що команда зможе повернутися до перемог так швидко?
When Newcastle were taken over by Public Investment Fund, did you expect them to win the trophy this quickly?
No, not really.
Ні, не очікував.
I mean, I think that tells you the great job that Eddie Howe has done when he took over.
Я маю на увазі, я думаю, про це говорить те, яку чудову роботу виконав Едді Хау, коли він очолив команду.
They were in the relegation battle to where they are now, playing Champions League football last season, to winning a trophy this season, and hopefully looking upwards now instead of downwards.
Ньюкасл лише боровся за те, щоб врятувати місце у вищому дивізіоні, а зараз команда демонструє футбол рівня Ліги Чемпіонів. Ще починаючи з минулого сезону, та ще й додавали до цього трофей у цьому сезоні. Тож, сподіваюсь, зараз команда продовжить рухатись лише вперед, а не назад. Отже, якщо говорити коротко, то ні, я не очікував того, що це станеться так швидко.
So the short answer to that is no, I didn't expect it to happen so quickly. But I think what's been a real positive for Newcastle is their recruitment has been superb.
Але я думаю, що справжнім позитивом для Ньюкаслу є те, що підбір персоналу у клубі був чудовим. Клуб інвестував в деяких дійсно талановитих гравців, і ми можемо побачити на полі зараз, що їх дуже важко перемогти.
They've invested in some really talented players, and you can see that out on the pitch now that they're tough to beat.
І якщо, як вже казав, якщо команда зможе додати 2, 3, 4 топових гравців до цього складу, Ньюкасл точно зможе кинути виклик будь-кому.
And if, as I said, if they were to add 2 or 3 or 4 big players to that squad, then Newcastle can challenge, definitely.
Що мене найбільше вражає також, це те, як Едді Хау зумів використати потенціал діючих гравців Ньюкасла, таких як Фабіан Шер чи Жоелінтон, а вони значно покращилися.
What amazes me the most besides that is how Eddie Howe managed to use already existing players at Newcastle like Fabian Schär, Joelinton. They improved a lot, they maybe changed their roles a bit, but they're on the rise again.
Можливо, вони трохи змінили свої ролі, але вони знову на підйомі.
I want to ask you about your, like, let's move about 25 years before, Euro 2000.
Я хочу запитати вас, давайте перенесемося на 25 років назад, як проходило Євро 2000, та чи не шкодуєте ви, що так рано завершили кар'єру на міжнародному рівні?
And do you regret retiring so early from international football?
Чи не було у вас відчуття, що ви могли б зіграти важливу роль на чемпіонаті світу в 2002 році?
And do you feel that you could have maybe given more at the World Cup 2002?
Що ж, я відповім на ваше друге питання першим.
Well, I'll answer your second question first.
Я впевнений, що міг би поїхати на чемпіонат світу у 2002 році, але мені довелося залишити збірну Англії.
I'm pretty sure that I could have added to the World Cup in 2002, but I had to retire from England.
У мене не було вибору. Тому що я фізично не міг продовжувати грати на найвищому рівні.
I didn't have a choice because I couldn't continue physically to play at the highest level for Newcastle and for England.
І за Ньюкасл, і за Англію, на жаль, я мав 3 серйозні травми.
Unfortunately, I had three serious injuries, and I'm throughout my career, I missed nearly 3 years of football because of that.
Так, і протягом усієї своєї кар'єри я пропустив майже 3 роки футболу через це. У мене був розрив хрестоподібної зв'язки правого коліна.
I had the right knee, I ruptured my cruciate ligament. I snapped my tendon in my left knee, and I displaced my joint when I broke my ankle in my right ankle.
Я порвав сухожилля у лівому коліні і пошкодив суглоб, коли я зламав щиколотку на правій нозі.
So that's why I had to retire for England.
Ось чому мені довелося піти зі збірної, ось чому я не міг конкурувати на обох рівнях.
That's why I couldn't compete at both levels, and one had to give.
Треба було обирати лише один. І, на жаль, це не міг бути клуб.
And unfortunately, it couldn't be the club.
Це мала бути збірна. Я маю на увазі, що я б не хотів нічого більшого, ніж залишатися капітаном збірної Англії, яким я був на той час, та повести за собою команду у якості капітана на чемпіонаті світу у 2002 році.
It had to be England. I mean, I would have loved nothing better than to stay on as England captain, as I was at the time, and then take England into the World Cup as captain in 2002. But I just had to do it for me to prolong my career.
Але я просто мусив це зробити, щоб продовжити свою кар'єру. І це було вірне рішення, тому що завдяки цьому я отримав змогу грати на найвищому рівні ще 6 років і продовжувати забивати голи.
And it was the correct decision because I then was able to play at the highest level for another 6 years and continue to score goals.
До речі, у 2006 році, наскільки я знаю, у вас була можливість приєднатися до команди Стіва Макларена у тренерському складі трьох левів.
On another note, in 2006, as far as I know, there was a chance for you to join Steve McClaren's coaching staff for Three Lions.
Якби він погодився на цю роль, та відповідно ви також погодилися, як гадаєте, чи були б ви задіяні в управлінні сьогодні?
If he had taken the role, do you think, if you had taken the role, do you think you would still be involved in management today, maybe?
<laughs>
Забагато, якщо, чи, чому?
If, buts, whys, the honest answer is I really don't know.
Чесна відповідь така, я справді не знаю. Це була приємна ідея, але конкретної пропозиції не було, була лише дискусія.
It was a flattering offer. There wasn't a concrete offer.
Але я не відчував, що на той момент це було б вірним рішенням для мене в той конкретний час.
It was a discussion. But it didn't feel as if it was the right thing for me to do at that particular time.
Якби це сталося пізніше, тоді, можливо, я б вважав інакше.
If it had come later on, then it might have been very different.
Та все могло бути зовсім інакше. Тобто відповіді в мене немає.
I mean, I don't know. It was always my plan to go into management, and I had this short stint at Newcastle in 2009 for 8 games, and I loved everything about the management setup.
Я завжди планував стати менеджером. У мене був короткий період такої роботи у Ньюкаслі ще у 2009 році протягом 8 ігор. І мені подобалося це. Мені подобалося все, що стосувалося менеджменту, розумієте? Але чим довше ти залишаєшся поза грою, тим складніше тобі грати, тим складніше повернутися у форму.
But the longer you're out the game, the more difficult it is to get back in. And once I was out of the game after 2009, then a year or two after that, I made the decision that I wasn't going to go back in.
Та одного разу я опинився поза грою після 2009 року, а потім через рік-два після цього я прийняв рішення, що не збираюся повертатися.
And your record as a Premier League top scorer still seems untouchable.
Ваш статус найкращого бомбардира прем'єр-ліги все ще залишається недосяжним, особливо у сучасному футболі, де гравці так часто змінюють клуби.
In today's football, where players change clubs so often, do you see anyone that could realistically break that record?
Чи бачите ви когось, хто міг би реально побити цей рекорд? Тому що гравці зараз часто переїжджають з однієї ліги в іншу, так що це стає для них дуже важким.
Because players now frequently move from one league to another, so it becomes really harder for them.
Так, я б назвав трьох претендентів.
Yeah, I mean, I would name three. If Harry Kane came back to the Premier League, he would have a chance, there's no doubt.
Якби Гаррі Кейн повернувся до прем'єр-ліги, він би мав би шанс на це без сумніву.
If Mo Salah stays with Liverpool and continues his great form, then he could.
Якщо Мо Салах залишиться у Ліверпулі та також у своїй відмінній формі, тоді він також буде здатний зробити це.
And Erling Haaland's just signed a long-term deal at Manchester City as well.
Також Ерлінг Голланд нещодавно підписав довгострокову угоду із Манчестер Сіті, тож він також є кандидатом.
So, yeah, look, the record will be broken one day.
Тому так, рекорд буде побито одного дня, я в цьому впевнений.
I'm certain about that.
Я маю на увазі, я не кажу, що я хочу, щоб так і було, я не знаю.
I mean, I'm not saying that I want it to be. I don't. Obviously, I want to keep hold of it for as long as I can.
Вочевидь, я хочу зберегти його за собою так довго, як буде можливо.
But I've had it for such a long time now.
Але вже так давно не граю, та колись це має статися.
But it will go one day, and whoever breaks it, I'll be the first to shake their hand if I'm still around.
Я буду першим, хто потисне руку тому, хто поб'є цей рекорд. Звичайно, якщо я все ще буду в змозі.
Оскільки я родом з Грузії, в мене є кілька запитань щодо вашого зв'язку із Грузією, а він є.
Since I'm from country Georgia, I have a few questions about the connection. And there are many, surprisingly.
Та на диво у багатьох легенд прем'єр-ліги, у яких я брав інтерв'ю, у мене не було можливості запитати стільки, скільки я можу запитати у вас про мою країну.
The legends I interview from Premier League, I don't really get the chance to have this many questions about my country. In April 1997, you played against Georgia at Wembley.
У квітні 1997 року ви зіграли проти Грузії на Вемблі. Ви віддали гольову передачу, виконали чудовий асист на Теді Шерінгема.
You assisted, you made a magnificent assist on Teddy Sheringham. It was really hard physically to make that assist.
Це було дуже важко фізично зробити той асист. А також ви забили з непрямого штрафного удару, який трапляється не дуже часто в наш час.
And also you scored from an indirect free kick, which happens so rarely nowadays.
Які спогади у вас залишилися про ту гру?
What are your memories of that game?
I remember it really well.
Я дуже добре пам'ятаю цю гру.
I remember me and Teddy standing over that free kick because it was just outside the 6-yard box, wasn't it?
Пам'ятаю, як ми з Теді стояли біля м'яча перед тим штрафним, що це було просто за межами воротарського майданчику, чи не так?
Where there was a huge wall in front of me.
Перед нами була величезна стінка, та переді мною було лише одне місце, єдина нагода забити цей гол.
And there was only one place that I perhaps could score that goal, and if I went high into the net above the wall, because I was that close.
Я мав пробити високо саме над цією стінкою і сподіватися, що м'яч потрапить у сітку воріт.
And fortunately, that's exactly what happened.
На щастя, саме так воно і сталося. Теді тоді сказав мені, що підбіжить до м'яча та відкине його мені назад п'яткою.
And Teddy sort of said to me, he's going to run up to it and sort of backheel it.
Саме такий в нас був план.
And that was the plan, and the plan worked perfectly.
І цей план спрацював, спрацював ідеально.
So I remember that goal very, very well.
Тож я пам'ятаю цей гол дуже-дуже добре, так.
Yeah. And later that summer, Temur Ketsbaia, one of the players you faced that night, joined Newcastle.
А пізніше того ж літа Темурі Кецбая, один з гравців, проти якого ви грали в того вечора, приєднався до Ньюкасла. Яким був Тимур, як товариш по команді?
What was Temur like as a teammate, and do you have any standout memories of the time together?
І чи є у вас якісь особливі спогади про час, проведений з ним разом?
Yeah, he was.
Так, є. Як би я описав Тимура, він мав вогняний характер, він був вогняний в усьому, що стосувалося боротьби.
How would I describe Temuri? He was a fierce character, fierce competitor. He hated losing.
Він ненавидів програвати, ненавидів не бути частиною команди.
He hated not <laughs> being in the team. There was, I don't know whether you remember, but do you remember when he got back into the team or back onto the pitch and scored that goal, and then famously took his shoes off and boots off, I should say, and top off and shorts and everything.
Не знаю, чи пам'ятаєте ви, як він одного разу повернувся до команди, повернувся на поле та забив гол. А потім перед очима усіх він зняв футболку та намагався зняти бутси. Та я б сказав, що зняв би і шорти, він хотів зняти все перед Геллоугейтом.
He wanted to take everything off in front of the Gallowgate end when he was kicking the hoardings.
Та він не міг себе стримати та продовжував бити та бити рекламні щити. Але я думаю, що саме це те, що демонструє його справжній характер.
But I think that sort of summed his character up.
Мені завжди дуже подобалось його ставлення у роздягальні, його всі любили, всі гравці.
I really liked his attitude.
Він дуже добре з усіма ладнав, та в нас була дійсно добра атмосфера, ми полюбляли посміятися разом, я дуже його добре пам'ятаю.
Everyone loved him in the dressing room. He got on really well with everyone, and we had a really good laugh together. I remember him really well.
Then another Georgian, Zurab Khizanishvili, also played for Magpies, but another young talent is joining this summer.
Потім ще один грузин, Зураб Хізанашвілі, також недовго грав за Ньюкасл. Але ще один молодий талант приєднається цього літа. Не знаю, чи чули ви про нього, його звати Вахтанг Салія.
I don't know if you know him, his name is Vakhtang Salia.
Він правий вінгер або іноді навіть страйкер, з огляду на ваш досвід із Темурі.
He's a right winger or a striker at times even. And from your experience with Temuri maybe, what advice could you give to a even younger Georgian coming to such different environment, which is north of England, and to try to settle down in a team that is improving so much year by year in Newcastle?
Яку пораду ви могли б дати молодому ще молодшому грузину, який приїздить у зовсім інше середовище на північ Англії і намагається адаптуватися в команді, яка прогресує з року в рік, і це буде Ньюкасл?
My advice would be is that he's got a wonderful opportunity at a huge football club, and what I would say is the people of the Northeast, and particularly Newcastle, are very down to earth.
Моя порада була б така: він має чудові можливості у великому футбольному клубі. І я б сказав, люди на північному сході, особливо в Ньюкаслі, дуже прості та відкриті. Вони люблять усіх, хто багато працює, і люблять усіх із правильним ставленням.
They love anyone who works hard, and they love anyone with a great attitude.
І це була б моя порада для нього.
And that would be my advice to him.
Саме за це вони поважали Темурі, за його характер і ставлення.
That's why they admired Temuri, because they loved his attitude.
Вони розуміли, що він приїхав з дуже важким бекграундом, з країни, що пережила багато труднощів.
They understood that he'd come from a very tough background.
Але вони цінували його ставлення, його працездатність, і саме тому вони його прийняли.
The country had been through a lot of troubles, but they appreciated his attitude and his work rate, and that's why they got on with him.
Тож я б сказав будь-кому, якщо ти переїздиш до Ньюкасла, це вперше, з чого треба починати.
So that's what I would say that to anyone. If you're coming into Newcastle, then that's the first thing you have to do.
Perfect.
Чудово.
Throughout your career, many big clubs came calling.
Протягом вашої кар'єри було багато великих клубів, були вони зацікавлені у вас.
I know the story in detail about Manchester United and how you agreed on the move to Newcastle, being in the city of Manchester at that time.
Я добре знаю історію про Манчестер Юнайтед і про те, як ви погодилися перейти до Ньюкасла, коли були в Манчестері.
Yeah.
But there were also mentions of Real Madrid and Barcelona.
Але були ще й Реал Мадрид і Барселона.
I'm pretty sure it was in different times, but can you share the story about how it was and what made you say no to their offers?
Звісно, вас неодноразово питали, але розкажіть зараз, як усе було і чому ви відмовились від тих пропозицій.
Yeah, I mean, I didn't realise that it was Barcelona came in until Sir Bobby Robson came to Newcastle, and he said that when I was leaving Blackburn, that Barcelona and him, because he was the manager at the time, came in for me and wanted to sign me then, but was told by Blackburn that I wasn't leaving and I wasn't for sale.
Так, я й не знав, що Барселона цікавилася мною, поки до Ньюкасла не прийшов сер Бобі Робсон, і він сказав, що коли я йшов із Блекберна, Барселона і він, бо саме був він тоді тренером, зверталися щодо мене і хотіли мене підписати. Але їм сказали у Блекберні, що я не піду і що я не продаюся. А потім, звісно, за місяць я підписав контракт із Ньюкаслом, але все склалося добре для всіх.
And then, of course, a month later, I signed <laughs> for Newcastle.
Я перейшов до Ньюкасла, а Бобі, оскільки не зміг підписати мене, пішов і підписав Роналдо.
But it worked out for both. I got my move to Newcastle, and because Bobby couldn't sign me, he then went out and signed Ronaldo.
Тож, гадаю, він теж уклав дуже вигідну угоду. Але так, щодо Реала, ні.
So <laughs> I think he got a really good deal as well.
Я ніколи не спілкувався із Реалом Мадрид.
But yeah, Real Madrid wasn't.
Йшлося лише про Барселону на той момент, коли я переходив до Ньюкасла, уявляв собі кар'єру там.
I'd never spoken to Real Madrid. It was just the Barcelona side of things that when I was going to Newcastle.
Could you imagine your career there?
Якби воно склалося під керівництвом сера Бобі, як би гралося?
How would it be under Sir Bobby, okay, playing there?
Сер Бобі, здається, пробув там лише рік після того, як вам зробили ту пропозицію, а потім вже був Луї Ван Гал та інші.
Sir Bobby spent, I think, only a year after that offer was made to you, and then it was Louis van Gaal and so on, but Barca went through the troublesome period back then.
Але Барса тоді переживала непростий період. Чи могли б ви їм допомогти?
Could you have helped them?
Як ви думаєте? Так, я впевнений, що міг би, але зрештою мені все одно пощастило пограти під керівництвом великого сера Бобі Робсона, коли він став тренером Ньюкасла.
Yeah, I'm pretty sure I could have, but I mean, I was still fortunate enough to play under the great Sir Bobby Robson when he came to Newcastle as manager, and he actually saved my Newcastle career when he came as manager, because if he hadn't come, then I would have had to leave because of the well-known problems that I was having with Ruud Gullit as the manager was then.
І, по суті, саме він врятував мою команду в Ньюкаслі, коли прийшов туди. Бо якби тоді не він, мені б довелося піти через відомий конфлікт із Рудом Гулітом, який був тоді тренером. Але Бобі був неймовірною людиною і неймовірним менеджером.
But Bobby was an incredible man and an incredible manager.
Ви щойно згадали Гуліта.
You just mentioned Gullit, and was it the toughest relationship you had with a manager throughout your career?
Це було найскладніші стосунки з тренером за всю кар'єру. Так, це дуже дивно.
Yeah, it's really strange. I get on great with him now.
Зараз у нас чудові стосунки, ми тепер добрі друзі, граємо разом у гольф та й взагалі.
We're really good friends now, and have played golf together and everything. But whilst he was the Newcastle manager, we didn't see eye to eye for various reasons.
Але коли він був тренером Ньюкасла, ми не знаходили спільної мови з різних причин. І якби ми тоді обіграли Сандерленд у той вечір, коли він не включив нас до складу, він тоді ризикнув і не випустив ані мене, ані Дункана Фергюсона.
And if we had have beaten Sunderland that evening when he left us out, when he gambled, he left myself and Duncan Ferguson out that night.
Якби ми того вечора виграли, то, гадаю, обом нам довелося б піти.
If we had won that night, then both of us, I think, would have had to have left.
Євро 96, мабуть, стало для вас найкращим турніром у складі збірної.
Euro 96 was arguably your best international tournament. Looking back, what do you think England were missing that summer?
Як ви зараз оцінюєте, чого того літа забракло Англії?
And did the heartbreak of the last two Euros bring back memories of the semi-final against Germany?
Болісні поразки на останніх двох чемпіонатах Європи нагадали вам про той півфінал з Німеччиною?
Yeah, absolutely.
Так, безумовно, нам просто не пощастило.
I mean, we were unlucky. I think when you go as far as we did, or as England have done, and then gone to penalties, it can go either way.
Гадаю, коли проходиш так далеко, як ми або як Англія останнім часом, а потім все вирішить пенальті, це може завершитися як завгодно.
There's no set rhythm, you know.
Тут немає якоїсь закономірності.
It was if you give everything like we did in '96, or like the England teams of recent times have, and if you walk off a pitch and you know what, we've given everything, we've tried our very, very best, and I think the fans appreciate that.
Якщо віддаєш всі сили, як ми в 96-му, або як збірні Англії останніх років, і йдеш з поля з думкою, знаєте що? Ми вклалися на повну, ми старалися як могли, і я вважаю, що вболівальники це оцінили. Тож ти просто кажеш, знаєте, це був не наш час, не наш, не наш турнір.
Then you just say, you know what, it wasn't our time, it wasn't our tournament.
Я точно можу сказати, що на Євро 96 ми виклалися на полі на всі 100, віддали всі сили.
And I can definitely say that with '96. We didn't leave anything out on the pitch. We gave everything.
Якби не промах Гарета з пенальті, я впевнений, що якби ми тоді перемогли Німеччину у півфіналі, то далі точно перемогли по фіналі Чехію.
And but for Gareth missing the penalty, then I'm pretty sure that if we had have beaten Germany in that semi-final, we would then have gone on to beat the Czech Republic in the final.
Так, бо коли проходиш двічі через пенальті, це настільки складно, що врешті розумієш, тепер уже маєш перемогти.
Yeah, because if you go through on penalties two times, it's such a hard thing that you realize that in the end you must win.
Саме так.
So you,
Exactly, yeah. I'm pretty sure that that was the case, but it wasn't to be.
Так. Я впевнений, що так і було, але не судилося.
yeah.
Так. І ще один мейджор – чемпіонат світу 98-го у Франції.
And another major one was 98 in France.
Що згадується про той чемпіонат і яким було те літо у Франції для вас, як гравця збірної Англії?
What are your memories of that championship, and how was that summer in France for you as an English national team?
Well, it was great until we got knocked out.
Це було чудово до стадії плей-офф, тобто у нас знову був шанс, ми мали дуже гарні шанси.
I mean, we had a really good opportunity.
Вилучення Девіда Бекхема у тому матчі надто суворе покарання, як ми всі вважали, але ми боролися, дуже гідно боролися в десятьох, і, гадаю, ми були кращими навіть у меншості.
David Beckham was sent off in that game, really harshly, we all thought. But we battled on very, very well with 10 men, and I think we were the better team with 10 men.
Але знову все дійшло до пенальті, і нам довелося покластися на двох гравців – Пола Інца і Девіда Бетті, які до того ніколи не били післяматчеві пенальті.
But again, it goes down to penalties, and we were reliant on two players in Paul Ince and David Batty who had never taken penalties in the shootout before.
Ось це нас і підкосило, і коштувало нам турніру, і знову ж таки, якби всі ці, якби ми тоді пройшли, то впевнений, дійшли б далі і далі на цьому турнірі.
So that's what sort of hurt us and cost us. And again, if, and it's all ifs, if we had got through, I'm sure we would have went further deep into the tournament.
Yep.
Нещодавно я натрапив на одну цитату Габріеля Батістути про вас, і він сказав, що якось спілкувався з форвардами Ювентуса, просто перелічу.
There was one quote I read recently from Gabriel Batistuta about you, and he said that once he spoke with Juventus strikers, just to name a few, Alessandro Del Piero, David Trezeguet, and Marcelo Salas, three of the best at that time probably.
Алесандро Дель П'єро, Давід Трезеге і Марсело Салас. На той час ви, мабуть, були найкращими, і вони вивчали ваші записи, щоб вдосконалити власну гру.
And they studied the footage of you to improve their game. It was back then in 90s.
Це було ще в 90-х, коли ви виступали за Саутгемптон.
When you were at Southampton, could you have ever imagined that you'd become a role model for some of the world's best strikers?
Чи могли ви тоді уявити, що станете взірцем для одних із найкращих форвардів у світу? Ні, точно ні, ні.
No, not at all. No, I mean, I remember playing against Batistuta in
Пам'ятаю, як грав проти Батістути в тому матчі проти Аргентини на чемпіонаті світу 98-го.
that game against Argentina in the '98 World Cup, and we had some great battles.
У нас були запеклі битви. Він забив того вечора, я теж, але ні, я й гадки не мав.
He scored that night, and obviously I scored as well.
Я прийшов у Саутгемптон, щоб наполегливо працювати і зрозуміти, чого зможу досягти в кар'єрі.
But no, I didn't No, I was going down to Southampton to work hard and see what I could do in my career.
Думав, якщо пощастить побудувати кар'єру в професійному футболі, то це й вже буде добре.
And if I was lucky enough to have a career in professional football, then I guess that would have done.
Але я навіть не мріяв, що стану топ-бомбардиром прем'єр-ліги, що буду капітаном збірної Англії, а потім ще й почую, як такі люди говорять про мене, про мою кар'єру, про мій стиль і все інше.
But never did I dream that I would become the Premier League's top scorer and go on to captain England and then have people like that talk about me and my career and my style and all of that.
Але я звичайний хлопець, який працював, не покладаючи рук, і, мабуть, просто пощастило.
But I'm just a down-to-earth normal lad who worked hard and got lucky, I guess.
Perfect.
Чудово.
And Alexander Isak is having a fantastic season, perhaps the best of his career.
Олександр Ісак проводить фантастичний сезон, можливо, найкращий у кар'єрі. Які риси роблять його настільки небезпечним форвардом, і що в ньому ви впізнаєте, що нагадує вам про самого себе?
What qualities make him such a feared forward? And what do you see in him that reminds him of yourself?
Well, as a forward, obviously, you have to score goals and a very, very good goal scorer.
Ну, форвард, власне, має забивати голи, і він дуже-дуже гарний бомбардир, але це не єдине, чим він вирізняється.
But that's not the only very good thing he's good at.
Він блискуче вміє утримувати м'яч, дуже розумно проходячи з ним вперед.
He's brilliant at holding the ball up, very clever with running with the ball.
Він може фантастично просунути атаку це ще на 20-30 ярдів.
He can sort of take you an extra 20 or 30 yards up the pitch.
І зараз він уже у світовій еліті. Тож класу, що Салах і Голланд дуже різні гравці.
And he's in world-class territory now.
Він уміє те, чого не вміють вони, і вони те, чого не вміє він.
He's in the class of Salah and Haaland. Very different players.
Але зараз він у цій когорті.
He can do things that they can't do. They can do things that he can't do, but he's in that class now.
Знаєте, якщо говорити про форвардів світового рівня, я сказав ще це півроку тому, і хтось один чи двоє сказали, що я трохи поспішив із такою оцінкою, але гадаю, зараз ніхто зі мною вже не сперечатиметься.
You know, when you're talking about world-class strikers, and I said it 6 months ago, and one or two people said that I'd gone a bit early in saying that, but I don't think they disagree with me now.
Він неймовірно талановитий хлопець, який ще додасть і обов'язково забиватиме ще більше, і наостанок це буде точно.
He's a very, very talented boy who is going to get better, and who will only continue to score more goals.
Хочу запитати про сера Бобі, про ваші стосунки з ним, і, можливо, Еді Гау нагадає вам сера Бобі Робсона за стилем управління командою.
And lastly, I wanted to ask about Sir Bobby, your relationship with him, and in a way, does Eddie Howe remind you of Sir Bobby Robson, the way he manages the squad?
Якими якостями має володіти такий тренер у Ньюкаслі?
And what qualities does it take for such manager to be in Newcastle?
Чи обов'язково бути дуже турботливим до гравців, щоб досягти успіху у Ньюкаслі?
Do you have to be really caring towards your players in order to succeed at Newcastle?
Так, я вважаю, є певна схожість між сером Бобі та Еді Гау через те, як він захищає гравців і дбає про них.
Yeah, I think there are similarities in Sir Bobby to Eddie Howe, because of the way he protects his players and looks after them, and the man management side of things.
Уміння працювати з людьми – це ключове. Сер Бобі був справжнім генієм у поводженні з гравцями.
I mean, Sir Bobby was an absolute genius as a man manager and getting the best out of you, making you feel very special.
Умів витискати з тебе максимум, змушувати тебе почуватися особливим, і жодних сумнівів, Еді робить те саме зі своїми гравцями.
And there's no doubt Eddie does that to his players, because not only the players that he signed he's improved, but actually the players that were already there before him, whether it's Fabian Schär, whether it's Jacob Murphy, whether it's Joelinton, all of these players have improved massively under Eddie.
Бо він не просто підписав новачків, а й прокачав їх. Він ще й прокачував тих, хто був у команді до цього. Чи то Фабіан Шер, чи то Джейкоб Мерфі, або Жоелінтон. Усі ці гравці дуже додали під керівництвом Еді. І в Еді вже є трофей, який не зміг виграти з Ньюкаслом сер Бобі.
So, and Eddie obviously has that trophy that Sir Bobby couldn't win at Newcastle.
Тож так, певна схожість є, тобто Бобі був неймовірним, він урятував мою кар'єру в Ньюкаслі, якби не він, мені довелося б піти.
So, yeah, there are similarities. I mean, Bobby was brilliant. He saved my career at Newcastle. If it wasn't for him, then I'd have had to have left.
І двоє великих тренерів, і ще важливо розуміти Ньюкасл і розуміти, чого потребують і чого прагнуть люди.
So, two great managers, and also you have to understand Newcastle and what the people need and want.
Сер Бобі це розумів, і, безперечно, Еді Гау це теж розуміє.
Sir Bobby did, and there's no doubt that Eddie Howe does as well.
Thank you so much, Alan.
Дуже дякую, Алана, було чудово з вами поспілкуватися.
It was a pleasure speaking to you, and all the best to Newcastle and all the best to you as well.
Успіхів Ньюкаслу і вам особисто теж. Дякую, гарного вікенду.
Appreciate it. Have a great weekend.
Дякую, бувайте.
Thank you. Take care.
Дякую, щасти.
Thanks.
Thank you so much. Cheers.